«Ну що, пані художнице, збирайся, час уже виходити в люди», – жваво мовив Остап, глянувши на дружину, що схилилася над мольбертом. Олена продовжувала щось зосереджено творити, ніяк не реагуючи на його слова. «Оленко, прокинься», – уже роздратовано мовив чоловік. «Нам сьогодні ввечері треба бути на банкеті, хоч причешись». «Я не піду», – не обертаючись, сказала вона. «Ніяких не піду», – вже починаючи злитися, сказав Остап. «Досить уже, час починати жити». «Так я й живу», – Олена нарешті відклала пензля. «Ось дивися, яким великим став наш Данилко. Йому вже 5 років, і він усе більше схожий на тебе. Ти йому велосипед купив? Дивися, який він щасливий». Остап мигцем глянув на малюнок. Ну так, малюк, що широко посміхається на яскравому велосипеді, чоловік досадно скривився і відвернувся. Їхній син жив тільки в Олениній уяві, в її малюнках. Насправді його не було вже 5 років. 9 місяців він жив і нормально розвивався в животі у мами. Ніщо не віщувало біди. У потрібний термін чоловік відвіз Олену до пологового, де вона без жодних ускладнень народила хлопчика. Але потім щось пішло не так. Вона втратила свідомість і навіть не побачила своєї дитини. А коли опритомніла, Остап повідомив, що їхній син раптово помер. Реакція дружини була очікувано жахливою. Вона кричала, плакала, не хотіла вірити в те, що сталося. Піти з пологового довелося нишком з чорного ходу, щоб Олену зайвий раз не ранили радісні зустрічі щасливих матерів. І відтоді її самої ніби не стало. Олена поринула в важку депресію. Були й лікарі, і психологи, але вона ніяк не могла вийти зі свого кокону болю, адже головною думкою залишалася все та сама – моєї дитини більше немає. Згодом, за допомогою лікарів, вона все ж трохи оговталася, виконувала свої повсякденні обов'язки, спілкувалася з чоловіком і зі свекрухою, але дивилася на них абсолютно порожніми очима. Один з психологів, до якого її відвіз чоловік, порадив знайти якусь справу до душі, і вона згадала про своє дитяче захоплення. Не можна сказати, що малювання змусило її забути про те, що сталося, але принаймні вона не сиділа, втупившись в одну точку. Щоправда, був і момент, який турбував Остапа. У кожному малюнку дружини обов'язково був хлопчик, син, який на кожному зображенні зростав, відповідаючи тому віку, якого б досягла б їхня втрачена дитина.
Олена ніби воскрешала його у своїх картинах, але й сама теж переселилася в той вигаданий світ, а в реальному ніби була відсутня. Лікарі казали, що це нормально, треба дати їй час. Ну ось минуло вже 5 років. Спочатку Остап ставився до її стану зі співчуттям, але останні 2 роки йому, схоже, набридло. Він почав потихеньку обурюватися. «Оленко, ну скільки можна? Ну так, сталося велике горе, але ж ми живемо».
«Остапе, я, здається, тобі не заважаю жити», – відповіла вона. «Ти взагалі можеш зі мною розлучитися і бути щасливим. Ну а я що? Одна дитина померла, іншої я народити не можу, лікарі сказали, це виключено. Чому ти повинен страждати?» Треба сказати, що Остап був навіть згоден з нею, тим паче, що в нього з'явилася дама серця, чом би й ні. Але тут про можливість розлучення дізналася його матір. «Ти що? Ні, не розумію я цієї моди. Трохи що – розлучатися. Одружилися, живіть до скону», – припечатала Ніна Петрівна Постолова. Олені ж було все одно, аби не робити зайвих рухів. А Остап звик у всьому слухати матір, тож про розлучення більше не заїкався, хоча намагався все-таки зробити вигляд нормального життя з дружиною. Ось і зараз, коли начальник запросив його на свій ювілей, вирішив піти разом з Оленою. А вона знову за своє – не піду. Та зрозумійте, це ж буде неповага, усі запрошені парами, я чоловік одружений, і що, піду один? Ні, ти можеш вередувати ще що завгодно, але мусиш піти зі мною, рішуче сказав чоловік. Олена, зітхнувши, здалася і почала збиратися. Банкет у ресторані був організований шикарно. Спочатку все йшло чудово. Олена намагалася не показувати свого депресивного настрою, але потім, як з'ясувалося, дружина Віктора Леоновича прийшла з їхнім сином 5 років. І, побачивши дитину, Олена зойкнула. Їй здалося, що він, як дві краплі води, схожий на її чоловіка в дитинстві. Спочатку вона сама себе намагалася переконати в тому, що їй лише здається, але потім не витримала. Захотілося підійти ближче, хоча б доторкнутися до нього. Та й хлопчисько, як вона помітила, виділив її з натовпу гостей. Мабуть, і йому серденько щось підказало. «Данилко!» – гукнула вона хлопчика.
Віктор Леонович помітив це й сказав Остапові: «Заспокой свою дружину, а то доведеться викликати охорону». І Олені теж суворо сказав: «Жінко, у вас усе гаразд? Це не Данилко, це мій син Сашко». Але Олена була вже впевнена, її серце не помилялося. Вона бачила свого сина, хоч би як його хто називав. У результаті банкет ледь не був зірваний. Остапу довелося буквально силоміць відвести дружину додому, і всю дорогу він лаяв її за цю витівку. Олена ж плакала і запевняла, що це її дитина. «Я серцем відчуваю, це наш син. Він такий схожий на тебе, і він теж щось відчув. Невже ти не помітив цього?» «Я помітив. Знаєш, що помітив? Що ти руйнуєш мою кар'єру», – відповів чоловік. «Я так важко знайшов гарне місце. А ти що хочеш, щоб я знову став ніким?»
Остап справді був дуже задоволений своєю роботою. У нього до цього все не дуже складалося, і раптом така вдача. І ось тепер через власну дружину він міг усе втратити. Скандал продовжився й удома. Дізнавшись про це, приїхала свекруха. Спробувала заспокоїти Олену, переконати її в тому, що вона даремно себе накручує, але все було марно. «Мені здається, тобі треба частіше бувати на природі, дихати свіжим повітрям і поступово заспокоїшся», – говорила Ніна Петрівна. Зрештою, Олена вирішила, що ця порада не позбавлена сенсу. Узяла етюдник і поїхала за місто, вирішивши попрацювати над якимось пейзажем. А на березі річки познайомилася з молодою дівчиною Ксенею і раптом відверто розповіла їй про своє горе. «Жахлива історія», – зітхнула нова знайома. «А раптом це справді ваш син? Але як вам допомогти?» «Не знаю. Я і самій собі допомогти не можу». І Ксенія розповіла, що залишилася без квартири, роботи й жодних перспектив. «Може, тоді я тобі допоможу, але якщо ти мені потім теж допоможеш», – раптом запропонувала Олена. «У мене по сусідству бабуся живе, вона може взяти до себе на квартиру». «А робота? Покоївною підеш?» «Ой, аби взяли!» – вигукнула Ксенія.
Олена сподівалася влаштувати Ксеню в будинок до Віктора Леоновича, зокрема, щоб опинитися ближче до Сашка за допомогою цієї нової знайомої. Але план удався не повністю. Покоївкою дівчину не взяли, лише двірницею. Прибирати прибудинкову територію та доглядати за садом. Ну а за кілька днів, коли Ксеня більш-менш освоїлася на новому місці, Олена звернулася зі своїм головним проханням. «Ти, напевно, вже здогадалася, для чого я тебе попросила туди влаштуватися. Мені потрібна хоч якась річ Сашка. Гребінець, може, кепка. Ну, ось коли він бігає і спітніє, на підкладці ж сліди залишаться. Принеси мені щось». «Навіть не знаю», – із сумнівом відповіла Ксенія. «Розумієш, його на вулицю дуже рідко випускають, ніби бояться за нього. Стежать увесь час, мене близько не підпускають. Ти не думай, я не відмовляюся. Спробую зробити, але, можливо, це не скоро станеться». Олена засмутилася, почувши це, хоча чудово розуміла, що інших варіантів усе одно немає, тож вирішила чекати. Але буквально за кілька днів їм неймовірно пощастило. Ксенія змогла заволодіти носовою хусткою. Мабуть, у хлопчика був легкий нежить. І ось, проходячи з нянею через двір, він витер носа і кинув хустку на землю. Ксеня буквально накинулася на неї, підібрала, обережно поклала в кишеню і тут же зателефонувала Олені. Та під'їхала до воріт і отримала здобич. Однак це стало причиною серйозної неприємності.
Увечері того ж дня господар викликав її до себе і грізно запитав, навіщо вона взяла хустку. «Ну що, валяється ж якесь сміття, я підібрала. Це ж моя робота – підтримувати лад і чистоту», – пояснювала Ксенія. «Так, і куди ти її поділа?» «Ну, як завжди, усе у сміття викидаю». «Не бреши, я бачив, що ти поклала її в кишеню. Де вона зараз? Ну-ка?» «Я витягла і викинула, напевне», – розгубилася Ксенія. «Навіщо вона мені? Це ж не цінність якась». «Для тебе, може, і ні. Мало того, що ти взяла річ, яка тобі не належить, так ще й брешеш просто в очі», – лютував господар. «Мені такі люди не потрібні». Ксеня зрозуміла, що її звільняють. Але, усвідомлюючи, що своє головне завдання вона все ж таки встигла виконати, дівчина не так сильно засмутилася. Адже працювати в такої людини навряд чи було чиєюсь мрією.
Однак виявилося, що Віктор Леонович не збирався просто так відпускати її. «І не думай, що зможеш піти після цього», – з отруйною посмішкою сказав він. «Ти повинна будеш відпрацювати, але, звичайно, не в моєму будинку, а в офісі прибиральницею. І будеш там усе за копійки вилизувати». «Ні, я просто піду. Можете в суд на мене подати за крадіжку якоїсь паперової хустинки», – сказала було Ксеня, збираючись піти. Але Віктор Леонович помахав паспортом. «Документики твої в мене. Якщо надумаєш сперечатися, підеш під суд. І аж ніяк не за хустинку», – розсміявся їй в обличчя господар. Їй нічого не залишалося робити, як погодитися. Таким чином, Ксеня потрапила практично в рабство. Олена, дізнавшись про це, відчувала свою провину перед нею, але допомогти, здається, нічим не могла. До того ж, завдяки цій хустці вона дізналася, що помилки не було, Сашко і справді її рідний син. Ну як це сталося? Чому її дитина потрапила в сім'ю Віктора Леоновича? Поміркувавши, вона зрозуміла, що все це не випадковість. Якого це дива її Остап раптом здобув таку прихильність боса? Не інакше, як за послугу, пов'язану із сином, що він надав цій впливовій людині. І хоч якою жахливою була ця здогадка, але вона, судячи з усього, була правдивою. А ось що тепер було робити їй. Як довести, що чоловік злочинець, ну а головне, як повернути свого сина? Олена обмірковувала свої подальші дії. Тим часом Ксені все важче працювалося в офісі. До її обов'язків тепер входило прибирання всієї величезної будівлі, і це було дуже важко. Але зате вона зрозуміла, Віктора Леоновича ненавиділи всі. І було за що. Він погано ставився до своїх співробітників, кожен з яких був у положенні ані трохи не кращому, ніж вона сама. Тож не дивно, що серед колег почала зріти змова. Ксеня вирішила приєднатися до бунтарів.
Олена розуміла, що боротися за сина легальними способами буде важко, адже на боці Віктора Леоновича дуже багато чого. Гроші, зв'язки, напевно, є знайомі сильні юристи. А для неї один невірний крок, і вона може назавжди попрощатися зі своїм хлопчиком. Тож Олена вирішила діяти в інший спосіб. Вибравши момент, коли господаря та його дружини не було дома, вона проникла до них під виглядом перевіряльниці, щоб оглянути лічильники води. Покоївка впустила її, їй було ніколи, тому Олену вона залишила без уваги. Але ось маленький Сашко, який нудьгував на самоті, зацікавився роботою незнайомої тітоньки. Він підійшов, і Олена зрозуміла – це її шанс. А де твоя мама? Пішла. Вона завжди йде, їй зі мною нудно, просто відповів малюк. Та, кого він вважав матір'ю, ставилася до нього прохолодно. Їй він був не потрібен. Олена не стала затягувати пояснення. Насправді, твоя мама – це я. Правда? Очі дитини радісно блиснули. Він уже сам сумнівався в тому, що його матір справжня, і потай мріяв про добру, люблячу маму. Та правда, тебе вкрали, а я хочу тебе повернути, щоб ми завжди були разом. Вона обняла Сашка, і серце завмерло. Але той, кого ти називаєш татом, тебе не відпустить. Може, втечемо з тобою? Давай! Охоче погодилася дитина, радіючи пригоді. Олена взяла Сашка, і вони потайки вийшли з дому. До себе у квартиру вона повертатися побоялася, тож сховалася в будинку, який вийняла Ксеня. Але довго насолоджуватися спілкуванням із сином вона не могла, адже розуміла, що її шукатимуть, дитину заберуть. Тому сама пішла в поліцію і заявила, що це її рідний син, і вона може це довести. Сашка справді щосили шукали. Віктор Леонович, прийшовши додому і побачивши, що дитини немає, розлютився, підняв на ноги всі служби. Він здогадався, хто міг стояти за викраденням дитини. Хоча покоївка нічого до пуття пояснити не могла, не запам'ятавши обличчя перевіряльниці. «Напевно, це та божевільна», – говорив батько хлопчика. «Вона давно полювала на мого сина. Усі її родичі в курсі». Чоловіка Олени розшукати не могли. Поговорили зі свекрухою. Так, це невістка моя, нещасна жінка. Дитина в неї померла при пологах, і вона відтоді зовсім хвора на голову стала. Ось із дому втекла. Не знаю куди, сказала Ніна Петрівна. Тому, коли Олена звернулася в поліцію, на неї там уже чекали. Заарештовувати її не стали, навіть поставилися зі співчуттям, адже зрозуміло, що втрата дитини – страшна травма для жінки, тож її відправили до психіатричної клініки. Сашка повернули батькові. Олена неймовірно страждала в клініці, їй найбільше боялася, що там її нашпигують такими ліками, через які вона забуде свого сина.
Їй виписали багато таблеток, ще й робили уколи. А варто було відмовитися, як лікар вважав це загостренням хвороби. Але, на щастя, знайшлася людина, на яку можна було розраховувати. Молодий санітар Єгор, вислухавши її, сказав: «Я допоможу вам скоротити кількість ліків, хоча все скасувати, звичайно ж, не вийде, але хоча б найсильніші спробуємо прибрати, тож ви нічого не забудете і усе пам'ятатимете, просто вам буде трохи спокійніше». Олена подякувала йому і вже готова була повірити в краще становище, але, на жаль, не врахувала того, що в клініці були скрізь відеокамери. Лікар помітив незвичайну розмову, тож тепер і Єгору загрожувало звільнення. «Як же так? Я залишуся зовсім без допомоги», – злякалася жінка. «Треба сказати, що я винна, що буду приймати всі ліки. Адже, зрештою, коли мене випишуть, я ж зможу розпоряджатися собою. А дія ліків мене, і я згадаю про свого сина», – сказала вона. «Не знаю, можливо, мене все одно звільнить, але, думаю, вам тут не місце. І краще, щоб ви раніше опинилися на волі», – сказав їй санітар. Можливо, їй стало би ще легше, якби вона дізналася, що в її головного недруга, Віктора Леоновича, теж було не все гаразд. Син постійно хникав, відмовлявся їсти, грати, дивитися телевізор і просився до справжньої мами, яка його любить. «Та ніяка ти не мама, це божевільна тітка, яка просто хотіла тебе вкрасти, а потім продати циганам», – роздратовано відповідав йому батько. Але хлопчик із ті кілька днів із рідною мамою вже не на жарт прив'язався до неї. Поліцейські після цієї історії з викраденням теж постійно дзвонили, ставили якісь питання, а головне, на роботі справи йшли все гірше і гірше. Змова співробітників, в якій активну участь брала і Ксеня, вдалася. Тож, зрозумівши, що скоро він залишиться без грошей, а можливо й під судом, Віктор Леонович вирішив тікати. Але не просто так, а підставивши замість себе свою праву руку Остапа. Він хотів зробити з нього цапа від Бувайла. У результаті чоловіка Олени затримали, а ось його бос майже встиг утекти, але був затриманий в аеропорту. Один, без дружини і сина. Олена ж змогла за допомогою Єгора втекти з лікарні, але син знову зник, і де він був тепер, невідомо. Бізнесмен видавати місце знаходження дитини не збирався. Та не знаю я, де він. Дружина поїхала разом із ними і куди не сказала. Ось і вся відповідь, якої від нього домоглися. Дізнатися про це Олені вдалося за допомогою Ксенії, яка давала свідчення на свого колишнього начальника і була в курсі справи проти нього. Олена могла тільки плакати в розпачі. Єгор, як міг, втішав її. Жила вона все так само у Ксенії, сподіваючись, що вдасться повернути сина. Але ось у Ксені справи несподівано налагодилися після того, що сталося, і вона теж намагалася втішити подругу. Та не плач ти. Ти знаєш, ось для мене ці неприємності обернулися великим щастям. Я в тому офісі зустріла Дениса. Ми дуже любимо одне одного.
Олена зі слабкою усмішкою дивилася на сяйливу від щастя подругу. Ксеня розквітла. У ній не можна було впізнати ту зневірену бродяжку, яку вона зустріла не так уже й давно. «Я дуже за тебе рада, але поки не знайшла Сашка, не можу радіти». З її очей знову лилися гіркі сльози. Олену не дуже втішало навіть те, що, здається, у неї з'явився чоловік, на якого можна було сподіватися, Єгор, і він нещодавно освідчився її у коханні. Вона ж чесно сказала: «Вибач, але я не готова зараз щось відповісти, розумієш? Для мене головне – це Сашко». Час ішов. Єгор усе так само намагався відвернути її якимись справами, наприклад, оформленням розлучення. «А після цього можемо одружитися», – говорив він. «Ну яке весілля? Я навіть не думаю про це. Хоча на розлучення вже подала, щоб більше жодних справ не мати з Остапом». Про майбутнє розлучення дізналася свекруха. І тут почалося. Бідна овечка прикидалася, а сама тим часом жениха собі знайшла. Сина мого зрадила. Що думаєш, тепер щасливо жити будеш? Не вийде, люба моя, сказала свекруха Олені по телефону. І вона вирішила діяти. Підстерегла парочку на вулиці і хлюбнула в невістку кислотою. Єгор в останній момент встиг затулити Олену собою. Кислота потрапила йому на обличчя. На щастя, око не зачепило, але травми були серйозні. Свекруху тут же затримали і відвезли до психіатричної клініки. Але Єгору від цього було не легше. Йому знадобилася пластична операція. На щастя, після недовгих з'ясувань виявилося, що її можна буде зробити по квоті.
І, доглядаючи за ним у лікарні, Олена повідомила радісну звістку. Вона знову була вагітна. «Знаєш, а лікарі казали, що більше дітей у мене не буде. Це помилка чи що була? Але я все одно буду шукати Сашка», – сказала вона. «Звісно, ми разом будемо його шукати», – обіймав її все ще забинтований Єгор. Дружина Віктора Леоновича, з якою жив син Олени, була в місті, і одного разу вони зустрілися на вулиці. «Мамо!» – кинувся хлопчик до рідної матері. Прийомна ж без жодних заперечень віддала дитину. «Набрид він мені», – сказала вона. «Чоловік мені його нав'язав, а доля матері-одиначки взагалі не моє». Мати й син воз'єдналися, а після виписки Єгор з Оленою одружилися. Ксеня теж вийшла заміж за свого коханого і стала хрещеною мамою. Спочатку Сашка, а потім новонародженої Світланки, доньки щасливих молодят.
Минуло 5 років. Олена більше не малювала своїх чорно-білих снів, як вона колись називала сумні картини. Її полотна були сповнені світла, сонця, яскравих фарб, як і її нове життя. Вона не просто оговталася, вона розквітла, навчилася знову дихати на повні груди, дякуючи долі за кожен подарований день. Поруч із нею був Єгор, її рятівник, її любов, її надійна опора, яка допомогла їй пройти через усе і знайти в собі сили повірити в щастя. Сашко ріс радісним і щирим хлопчиком, який знав, що таке справжня материнська любов. Він більше ніколи не питав, чому його мама йде, бо тепер вона була поруч завжди. Його молодша сестричка, Світланка, народилася в атмосфері любові і турботи, стала для Олени втіленням нового початку, що став можливим після найстрашніших випробувань. Єгор став для Сашка справжнім татом, і вони втрьох були для Олени найбільшою радістю. Ксеня та Денис були частиною цієї великої щасливої родини. Вони часто приходили в гості, і Ксеня, хрещена мати Світланки, щоразу згадувала, як колись зустріла на березі річки згорьовану дівчину. Той випадок, що здавався початком великих нещасть, став для них усіх початком справжнього життя. А ті, хто завдав їм стільки болю, Остап і Віктор Леонович, дістали по заслузі, а Ніна Петрівна так і не вийшла з клініки. Їхні долі більше нікого не хвилювали, адже їхня влада над чужим щастям зникла назавжди. Історія, що почалася з горя і розпачу, закінчилася перемогою світла над темрявою, перемогою справжньої любові, яка завжди знайде шлях до свого щастя.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.